Вітаю вас, малята, і запрошую на заняття із соціума. Тема нашого заняття – зимові розваги та безпечна поведінка.
Зима – це улюблена пора року дітей, тому що взимку є багато веселих розваг. Давайте пригадаємо ці розваги, а допоможуть нам загадки. О зимовій порі ми кращі друзі дітвори. Вивозять діти нас на гору, а ми веземо їх з гори. Так, це санчата. Взимку діти дуже люблять кататися на санчатах з гірок, але щоб не потрапити в біду і щоб гра була безпечною, пам'ятайте, гірку треба обирати подалі від доріг та водойм. Мороз ніс щипає трішки, взимку діти грають в сніжки. Щоб гра була безпечною, не можна кидати сніжку в обличчя, ліпити сніжки треба тільки зі снігу, обов'язково стежити, щоб не попадали крижинки, палички, камінчики. Він не лялька, не людина, на снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це? Звісно, сніговик. Малята, пам'ятайте, снігові кулі треба ліпити тільки в рукавичках, щоб не обморозити ручки. А ще, малята, із снігових кульок та зі сніжок можна побудувати казкові замки, зимові фортеці. З нетерпінням зиму ждуть, лід малюють, іскри йдуть. Гострі та стрімкі вони мають назву ковзани. На льоду штовхатися та бавитися без дорослих не можна. Влітку коні спочивають, взимку діточок катають. Коні ці не просять їжі. Хто ж вони? Звичайно, лижі. Вірно, взимку, коли нападає багато сніга, діти залюбки катаються на лижах. Малята, якщо у вас є ковзани, шайба, клюшка, то ви з задоволенням можете пограти в хокей. Ми з вами повторили, які розваги бувають взимку. А без чого, скажіть, малята, не буває зимових розваг? Так, зимових розваг не буває без снігу та морозу. Отже, ми з нетерпінням будемо чекати снігу. А щоб ігри взимку були безпечними і приносили задоволення, треба дотримуватись певних правил, про які ми сьогодні з вами говорили. Гарної вам зими та веселих розваг. До зустрічі!